Всім привіт! Вітаю вас на порталі SmartPhone.ua. Це відео анонс планшету від Blackview Tab тринадцять, новинка, яка з'явиться у продажу з двадцять другого серпня. В цей день з десятої години ви зможете покласти собі цей планшет в корзину на AliExpress по максимально вигідній ціні, придбати, а потім користуватися. І, знаєте, дуже багато режимів та гаджетів вам зможе замінити цей планшет. Чому і як, розкажу далі, спираючись на ті подробиці по характеристикам, які вже є в мене. Так от, що представляє собою Blackview Tab тринадцять? Ну, по-перше, це десять і один дюймовий планшет вагою чотириста п'ятдесят грам та товщиною сім і сім міліметра. При цьому тилова панель цього гаджету з алюмінія. Обов'язково треба сказати по екрану, що це Full ейч ді матриця, але не проста. Вона отримала сертифікацію T U V Rheinland Low Blue Light Certification, а значить, здатна захистити користувача від слабкого голубого випромінювання дисплею. А це максимально позитивно впливає на ваші очі. Тобто зможете користуватися планшетом максимально довго. І це має забезпечити батарея на сім тисяч двісті вісімдесят міліампер на годину. Цього буде хватати мінімум на п'ять з половиною годин в іграх і перегляду відео, або тридцять годин, якщо ви збираєтесь спілкуватися з друзями по цьому планшету, тому що він підтримує сім-карти. І така особливість стала можливою завдяки використанню процесору MediaTek джі вісімдесят п'ять, який набирає в AnTuTu разом з оперативкою в шість гігабайт двісті п'ятдесят п'ять тисяч балів. А це хороший результат як для планшету, при тому, що оперативку можна збільшити через програмні налаштування до десяти гігабайт, а пам'ять в сто двадцять вісім гігабайт можна розширити карткою до одного терабайту. Як на мене, це чудово. Можна зберігати дуже багато контенту, який зможете знімати і на фронтальну камеру восьмимегапіксельну та основну на тринадцять плюс нуль три мегапікселі. І це при тому, що ціна на передпродажі, а він стартує з двадцять другого серпня, ну, буде складати десь приблизно сто п'ятдесят доларів. І це дуже хороший прайс. Самі порахуйте, навіть в гривні він дуже актуальний. І це при тому, що цей ноут можна використовувати в режимі багатозадачності. Тобто там можна відкривати додатки в нових вікнах і працювати з цим планшетом як з ноутом. До речі, оновився і інтерфейс до о ес три нуль на Android дванадцять. Не бажаєте працювати за ноутом, то зможете гарненько відпочити, тому що, як я казав, Можна дивитися відео більше п'яти годин, і при цьому звук буде виходити через пару класних динаміків. Ну, так заявляє виробник. А як буде насправді, дізнаємося після анонсу, після того, як з двадцять другого серпня ви та я зможемо замовити цей планшет на AliExpress. Лінк на офіційний магазин бренду у описі до цього ролику. Переходьте, кладіть планшет у корзину та викуповуйте та очікуйте доставки до вас додому. Але треба буде поспішити, бо передпродаж актуальний лише до десятої години двадцять сьомого серпня. І також пам'ятайте, що додатково до цього планшету вам не треба буде докуповувати чохол, тому що він є в комплекті. А над екраном вже наклеєна захисна плівка, яка має уберегти його від пошкоджень. На цьому у мене все. Поки що все, тому що чекаємо передпродажу з двадцять другого серпня. Планшет Blackview Tab тринадцять. Кладіть до корзини, та якщо вам сподобається ціна, викуповуйте. А у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!